Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. У Чернівцях загиблому захиснику встановили меморіальну дошку. Ще одна громада Буковини перейшла до Пе Це У. Коли послуга Ем Ер Те буде доступна для пацієнтів Буковинського онкоцентру? Рустем Умєров спростував інформацію про оточення українських військ на Курщині. Про це міністр оборони України сказав в інтерв'ю Fox News. За його словами, сили оборони ведуть оборонні операції та тримають під контролем значну кількість кілометрів території Ер Еф. Як зазначають у виданні, тринадцятого березня президент С Ш А Дональд Трамп у своїй соцмережі повідомив, що зараз тисячі українських військових начебто перебувають повністю в оточенні на Курщині. Тому він попросив Путіна, цитую, помилувати їх. Кінець цитати. Натомість Рустем Умєров також зауважив, що ситуація з подібними неправдивими заявами вже була. Так, минулої осені під час саміту БРІКС розповсюджувалася інформація про нібито потрапляння деяких українських військових в оточення. Цитую, але інформація не підтвердилася. Кінець цитати. У понеділок, сімнадцятого березня, у Чернівцях попрощалися з військовим, який став на захист України від російських окупантів. Солдатові Єгору Шаманському останню шану віддали чернівчани на вулицях міста та на центральному кладовищі. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Мріяв завершити війну, щоб його діти жили у мирній країні. Микола Бангін пішов добровольцем на фронт у березні дві тисячі двадцять другого року. Загинув під час штурмових дій у Запорізькій області. У Чернівцях загиблому захиснику встановили меморіальну дошку на фасаді будинку, де він проживав. Вшанувати пам'ять героя зібралися рідні, друзі і небайдужі містяни.
Добрий, ласкавий, хороший, допомагав, що треба було, все, все допомагав, все, все робив.
Маргарита Банган втратила другого сина. У дві тисячі чотирнадцятому році її старший син помер від хвороби, а майже два роки тому війна забрала і молодшого – Миколу. Йому було сорок чотири, мав двох доньок. Працював експедитором, але коли почалося повномасштабне вторгнення, не зміг стояти осторонь. У березні дві тисячі двадцять другого року разом із друзями залишив роботу і пішов добровольцем захищати Україну.
Там з роботи, не знаю, там хлопці, знайомі, все, вони зібралися, всі І, і, і поїхали. Як відмовиш? То, то було, ну, безполезно. У нього було ось це. Все, що от треба, треба освобождати, треба і все. А далі вже, якби що, звісно, хотілося вернутися. Ну, так не суждено.
Микола Банхен служив у територіальній обороні в Садгорі. Згодом пройшов навчання у Сумській області та в Польщі. Був стрільцем-помічником гранатометника. Воював на Запорізькому напрямку. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року під час штурмових дій загинув.
За неділю до саме до цього спілкувалися. Ну, каже, ну, що вони можуть, вони нічого не можуть сказати. Каже, добре, все хорошо, обороняємося, стріляємо. Все, все, що треба, ми робимо.
Сьогодні рідні та знайомі Миколи, школярі та небайдужі чернівчани прийшли на відкриття меморіальної дошки, щоб вшанувати пам'ять героя, який віддав своє життя за наш спокій.
Прийшли упомянути честь героя, який віддав своє життя за нас. Ми дуже дякуємо йому за все, що вони роблять нам. Ми можемо добре вчитися тут, в темплі.
Щоб вшанувати пам'ять героїв нашої держави. Це наше минуле, ми маємо пам'ятати нашу історію. І не забувати ніколи людей, які померли за наше майбутнє.
Подвиг героя назавжди закарбований в історії, а вдячність за його жертву живе назавжди у наших серцях. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C чотири.
Релігійна громада села Заболоття проголосила за перехід з У П Ц М П до Православної церкви України. Перехід підтримала сто вісімдесят одна людина. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив священик Роман Грищук. Прихильники Московського патріархату вирішили утриматися від загальнопарафіяльних зборів. Після голосування громада виконала гімн України. А старший капелан Чернівецько-Буковинської єпархії відслужив літію за трьома загиблими героями – жителями села Заболоття. На Буковині розшукують п'ятнадцятирічну жительку села Перебиківці Віталіну Петрушко. Дівчина напередодні пішла з дому і досі не повернулася. Буковинців закликають у разі наявності будь-якої інформації про її місце перебування терміново повідомити на спецлінію сто два або за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Магнітно-резонансна томографія – важливий метод для ранньої діагностики онкозахворювань. Він дозволяє виявити навіть найменші зміни у структурі органів, а також оцінити розташування і розміри пухлин. У дві тисячі двадцять четвертому році держава закупила шістнадцять сучасних ем ер те-апаратів для українських лікарень. Дві з них виділили для Чернівецької області, зокрема для Буковинського онкоцентру. Обладнання вже встановлено, лікарі проходять навчання. Коли послуга ем ер те буде доступна для пацієнтів, далі у матеріалі.
Магнітно-резонансні томографи німецького виробництва потужністю півтора Тесла дозволять лікарям точніше діагностувати захворювання та ефективно призначати відповідне лікування пацієнтам.
Буковинський клінічний онкологічний центр – це є надійним партнером Національної служби здоров'я, так і Міністерства охорони здоров'я. І в рамках цієї співпраці в минулому році, в кінці року, ми отримали магнітно-резонансний томограф, що в свою чергу дає змогу нашим пацієнтам проходити це обстеження, ті, які потребують лікування або йдуть в лікування, тут у нас в установі. Є свої специфіки налаштування, є процес навчання медперсоналу, як і лікарів, як медичних фізиків, як і медсестер, тому потрібно трошки часу.
Варто зазначити, що держава вперше закупила централізовано одразу шістнадцять ем ер те-апаратів. Високовартісне обладнання отримали в першу чергу лікарні, які підготували для цього спеціальне приміщення.
Було проведено ремонтні роботи. Приїжджав інженер, який налагодив роботу самого апарату. Зараз у нас проходить етап навчально-тестовий, скажімо так. У нас є молоді спеціалісти, які будуть працювати разом зі мною в кабінеті. Приїхав аплікатор з Києва, який нам, нас зараз навчає, як правильно робити укладки, як правильно використовувати апарат, які можливості магнітно-резонансного томографу. Апарат у нас фірми Siemens, новий, півтора тесловий, зображення чудової якості.
Після курсу навчання медики онкоцентру мають самостійно удосконалити навички роботи на ем ер те-апараті. Після – контрольний етап навчання.
Ем ер те-апарат є дуже складним насправді, і дуже важливо познайомити користувача з особливостями саме цього апарату, тому що вони дуже різні у різних виробників, і навіть у Siemens всі апарати між собою трохи відрізняються. Тому нам дуже важливо навчити користувача всім його особливостям. Ми зараз вже скануємо волонтерів, скануємо пацієнтів, розбираємо особливості певних досліджень. Тому все це відпрацьовується на практиці. Ребята показують себе дуже класно, всі дуже зацікавлені, стараються.
В команді онкоцентру на ем ер те-апараті працюватиме двоє лікарів, три медсестри і один медичний фізик.
В частини пацієнтів Ем Ер Те не потрібно, а є такі локалізації, як шийка матки, пряма кишка, яєчники, які потребують особливого обстеження, таке як Ем Ер Те, для того, щоб визначити, чи є якісь інвазії в суміжні структури, дрібні зміни, наприклад, М, По раку ендометрію е, в нас є різні шари, які оцінити інвазію в один чи в інший е, з них, то може тільки М Р Т-апаратура.
Магнітна резонансна томографія входить до переліку послуг, які покриває держава. Втім, згідно з цьогорічними змінами у програмі медичних гарантій, ен ес зе у компенсує лікарням лише шістсот вісімдесят п'ять гривень за ем ер те. Пацієнт може безоплатно зробити одну послугу без використання контрастування.
Хочу наголосити, це обладнання для онкологічних пацієнтів, які йдуть в лікування або знаходяться в лікуванні. Ці направлення будуть створюватися нашими фахівцями, як і всі інші обстеження, тільки за консультації лікаря. Тобто спочатку лікар має оглянути пацієнта, використати всі доступні і недоступні методи обстеження, які є в нас в установі, для того, а вже наступним етапом це є К Т або М Р Т.
Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири. Двоє дітей – це мінімум. Українські демографи б'ють на сполох. Представниця Інституту демографії Світлана Аксьонова каже, для стабільного відтворення населення необхідно, аби у кожній сім'ї було щонайменше двійко дітей. Якщо ситуація не зміниться, українців ставатиме дедалі менше. Тож потрібна комплексна державна підтримка сімей, які готові народжувати більше. Водночас буковинки продовжують покращувати демографічну ситуацію. Так, від початку дві тисячі двадцять п'ятого року у нашій області одинадцять жінок народили двійнят. Ще одна породілля подарувала життя трійні. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на Сі чотири.